Уявіть собі картину, яка ніби слідкує за вами очима, де сходи вічно ведуть вгору, а трикутник, який здавалося неможливо побудувати в реальності, стоїть перед вами у всій своїй ілюзійній красі. З першого погляду це здається магією або хитрим трюком художника, але насправді це просто наш мозок, який придумує правила сам. Сьогодні ми зануримось у світ оптичних парадоксів, які ламають логіку і змушують засумніватися, а чи правду ви бачите власними очима? Тому залишайтеся з нами, бо саме остання ілюзія переверне ваше уявлення про реальність і змусить запитати, а чи правда я це побачив? Чи це лише в моїй голові? Підпишись, щоб дізнаватися правду про ілюзії, але пам'ятай, деякі з ними ніколи не стануть справжніми. І не забувайте ставити лайки. А ми починаємо! Уявіть, що ви заходите до музею. Серед сотень картин ваша увага чомусь зупиняється на одній. Це портрет молодої жінки. Ви підходите до картини і помічаєте щось дивне. Незалежно від того, з якого боку ви на неї дивитесь, зліва, справа чи прямо по центру, погляд персонажа завжди наче спрямований на вас. Очі ніби стежать за вашим рухом, хоча насправді полотно зовсім статичне. Це ефект, який художники створюють за допомогою світла, перспективи та точного розташування деталей обличчя. Це не магія і не хитрий трюк музею. Це реальна картина, яка створює ілюзію, що персонаж слідкує за глядачем. Один із найвідоміших прикладів – дівчина з перловою сережкою Йоганнеса Вермеєра, створена близько 1665 року. Вона часто називається голландською Монною Лізою через свій загадковий погляд і неймовірну реалістичність. Художник використав кілька секретних технік. Прямий погляд персонажа. Очі на картині спрямовані прямо на глядача, що створює взаємодію. Друге – світлотінь та об'єм. Тонкі переходи світла і тіні навколо очей створюють ефект тривимірності, який мозок сприймає як живу форму. І по-третє, психологічний ефект. Наш мозок завжди шукає контакт очей, тому навіть статична картина здається живою. Не лише Вермеєр досягав цього ефекту. Наприклад, Мона Ліза Леонардо да Вінчі – класика, де погляд Джоконди наче слідкує за кожним вашим рухом. Але що, якщо я скажу, що подібні ілюзії не обмежуються лише картинами? Уявіть, що ви дивитесь на поверхню іншої планети – Марса. І раптом серед безкрайніх пісків і кратерів ви помічаєте обличчя. Так, справжнє людське обличчя прямо в скелі. Це не сцена з фантастичного фільму, а реальне зображення, зроблене космічним апаратом НАСА. Цей загадковий об'єкт розташований у регіоні Кідонія на Марсі. У 1976 році апарат «Вікінг-1» передав на Землю зображення, на якому чітко видно форму, схожу на людське обличчя. Згодом, з кращими знімками, вчені з'ясували, що це природне утворення – Пагорб з плоскою вершиною, який під певним кутом і при певному освітленні нагадує обличчя. Це явище пояснюється ефектом парайдолії, схильністю людського мозку бачити знайомі форми, зокрема обличчя, навіть там, де їх немає. Цікаво, що цей марсіанський сфінкс став культурним феноменом. Довгий час це обличчя було можливим посланням від позаземних цивілізацій. До речі, його зображення з'явилось у науковій фантастиці, наприклад, в такому фільмі, як «Місія на Марс». Це нагадує нам, як наше сприйняття може створювати історії та міфи навіть там, де їх немає. Отже, чи справді ми бачимо обличчя на Марсі? Чи це лише гра світла, тіні та нашої уяви? Як і в випадку з картинами, відповідь залежить від того, як ми сприймаємо зовнішній світ. Якщо мистецтво та природні явища можуть обдурити наш мозок, то не дивно, що психологи також користуються подібними трюками, щоб зазирнути в глибини нашого сприйняття. На сеансі вам можуть показати низку дивних абстрактних картинок і запитати, що ви бачите на цій картині? Це не просто гра. Такі зображення, відомі тести Роршаха, створені швейцарським психіатром. Він розробив серію з 10 симетричних клякс, плям чорнила, що не мають визначеного змісту. Завдання пацієнта – описати, що він бачить у цих абстрактних формах. От, наприклад, що ви бачите на цій картинці? Ну а на цій що? Якщо ви побачили щось конкретне, наприклад, метелика, мотоцикла або м'яч, то ваш мозок просто дозволив собі інтерпретувати хаос. А кожен мозок інтерпретує картинку по-своєму. Ідея проста, хоча самі плями нейтральні, наш мозок надає їм автоматичного значення, проєктуючи власні страхи, емоції або ж досвід з минулого. Тобто правильних або неправильних відповідей немає. Психолог аналізує повторювані мотиви, вашу міміку, щоб зрозуміти ваші внутрішні переживання. Якщо наш мозок здатен знаходити обличчя там, де їх немає, і бачити знайомі форми в хаосі клякс, то уявіть, що станеться, коли художник або математик спеціально створює об'єкт, який неможливо побудувати в реальному житті, але який наш мозок сприймає як реальний. Саме таким є один із найвідоміших геометричних парадоксів – трикутник Пенроуза. Що таке трикутник Пенроуза? Це оптична ілюзія, що виглядає як трикутник, утворений з трьох ліній, які з'єднуються під прямими кутами, створюючи замкнутий трикутник, який насправді не може існувати в тривимірному просторі. Кожна сторона трикутника здається звичайною балкою, але при уважному розгляді стає очевидно, що геометрично він неможливий. Мозок намагається інтерпретувати двовимірні зображення як об'єкти тривимірного світу. У трикутнику Пенроуза лінії та кути намальовані так, що створюють відчуття реальної замкнутої форми, хоча в трьох вимірах її просто немає. До речі, можливо створити багатокутні аналоги трикутника Пенроуза, наприклад, багатокутник Пенроуза. Хоча візуальний ефект не такий разючий, як з трикутником, і послаблюється при збільшенні кількості кутів. Об'єкти здаються трохи перекрученими та викривленими.
Ах, точно! У автора ще є для нас сходи Пенроуза. Це особлива конструкція сходів, яка на перший погляд здається цілком звичайною, але насправді порушує закони простору. Коли людина йде по цих сходах, рухаючись проти годинникової стрілки, створюється відчуття постійного підйому, а якщо рухатися за годинниковою стрілкою – нескінченного спуску. Проте, незалежно від того, в якому напрямку людина рухається, після завершення візуального маршруту вона опиняється у тій же точці, з якої почала свій рух. Ця ілюзія працює завдяки хитрому поєднанні перспективи та оптичного сприйняття. Наш мозок сприймає двовимірне зображення як тривимірну конструкцію, хоча в реальному світі така геометрія неможлива. Втім, як і у випадку з іншими неможливими фігурами, модель сходів Пенроуза можна відтворити фізично, якщо підібрати правильний кут огляду і розташування деталей. Тоді з певної точки спостереження мозок буде бачити повністю завершену ілюзію нескінченних сходів. Якщо сходи Пенроуза вже змушують нас сумніватися в реальності простору, то уявіть художника, який перетворює цей принцип на повноцінну картину. Саме це зробив голландський графік Ешер. Він взяв концепт неможливих сходів і створив серію малюнків, де сходи зливаються в нескінченні цикли, створюючи парадоксальну архітектуру. На цій картині видно будівлю з замкнутим маршрутом сходів. Людина може постійно підійматися або спускатися, але фізично ніколи не залишає кола. З першого погляду все здається логічним, поки глядач не помітить, що сходи утворюють замкнутий нескінченний цикл, який насправді неможливий у реальному тривимірному просторі. Важливо, Ешер не намагався обдурити глядача, він просто досліджував взаємодію двовимірного та тривимірного всесвіту. Якщо роботи Ешера вже показують нам, як двовимірні зображення можуть створювати неможливі тривимірні простори, то наступний крок – це стереоілюзії, де наш мозок буквально бачить об'єм там, де його немає. Стереоілюзії – це оптичні зображення, які використовують особливості бінокулярного зору. Наші очі сприймають світ трохи під різними кутами, і мозок поєднує ці два зображення, створюючи відчуття глибини та об'єму. Художники та дизайнери навчилися використовувати цей принцип, щоб малюнки вистрибували з площини або виглядали тривимірними без спеціальних пристроїв. От самі подивіться! Ну а тепер подивіться на стіну. Почало щось рухатись? Існує кілька типів стереоілюзій. Стереограмні зображення – плоскі малюнки з хаотичними візерунками, які при правильному фокусуванні вистрілюють у тривимірну сцену. Вони базуються на повторюваних текстурах, які різняться по паралаксі для лівого та правого ока. Анагліфні стереозображення – картинки або фотографії, які переглядаються через кольорові окуляри. Око і мозок розділяють кольори на два шари, формуючи відчуття об'єму.
І перехресні та прямі стереопари. Це пари двох зображень, які розташовані поруч. Коли дивитися на них спеціальним способом, мозок поєднує їх у тривимірну сцену. Стереоілюзії цікаві не лише як розвага. Вони показують, як наш мозок створює об'єм і глибину з плоских сигналів, а також як легко він може бути обманутий. Вони пов'язані з усіма попередніми прикладами – від картин Вермеєра і Марса до трикутника Пенроуза та сходів Ешера. Усі ці явища демонструють одне – реальність, яку ми сприймаємо очима, завжди частково створюється нашим мозком. Але обманути можна не тільки очі. Наш мозок настільки довірливий, що йому можна легко підсунути чужу руку, і він навіть нічого не помітить. Звучить дивно? Давайте розбиратись. Метою експерименту гумової руки було зрозуміти, як мозок формує відчуття моє чи чуже щодо тіла. Адже у свідомості ми дуже чітко відчуваємо – ось моя рука, а ось не моя. Але виявилося, що мозок можна легко заплутати. Достатньо синхронізувати зорові та тактильні сигнали. Людину садять за стіл, її справжню руку ховають за ширмою, а на столі кладуть штучну гумову руку. Потім психолог одночасно доторкається пензликом до гумової руки і до справжньої, яку не видно. Через кілька хвилин мозок починає сприймати гумову руку як свою власну. І якщо в цей момент вдарити гумову руку, людина реально здригнеться, бо відчуває, що це поранення її. Цей експеримент став класикою в нейропсихології. Він допомагає зрозуміти, як працює відчуття власного тіла, чому після ампутації у людей виникає фантомний біль, і навіть як можна створювати ілюзію переселення у віртуальне тіло у VR. Уявіть собі кімнату, яка порушує всі закони простору та перспективи. Ви заходите всередину, і тут починається справжнє диво. Двоє дверей, що стоять у різних кутах, виглядають так, ніби один вищий від іншого у два або в три рази. Ви підходите ближче до одного, а інший здається ще меншим. Здається, що реальність підлаштовується під кожен ваш рух, і навіть найменший крок змінює масштаб і взаєморозташування об'єктів. Це кімната Еймса, винайдена американським оптиком і психологом у 1946 році. Насправді це проста кімната, але вона спроєктована так, щоб перспектива і пропорції були спотворені. Стеля нахилена, підлога і стіни не паралельні, а предмети і люди стоять у спеціально підібраних точках. З одного погляду здається, що простір абсолютно нормальний, але при пересуванні ви помічаєте, що все навколо веде себе зовсім не так, як має би бути у звичайній кімнаті. Ми читаємо кімнату за стандартними законами перспективи, і саме через це обман настільки переконливий. Усі ці приклади показують одне – наш мозок постійно намагається створити сенс із того, що бачить. Він автоматично інтерпретує простір, перспективу і об'єм, і саме через це ми так легко піддаємося обману оптичних ілюзій. Якщо вам сподобалося розгадувати ці оптичні ілюзії, обов'язково підписуйтесь на канал, а також ставте лайк цьому відео. Тут ми показуємо реальність такою, якою вона здається, і часто такою, якою вона не є. До наступного випуску!